Я сам чув, коли я сидів прикутий кайданками в одиночці, то напроти кабінет був, до нього заводили щодня після обіду і катували. Я чув крики, чув удари, хруст кісток. Навіть ті, хто перенесли катування, вони старалися нікому про це не говорити, так от, пошепки тільки найближчим друзям. Мене попереджали знайомі, казали, що ти так не пиши різко, бо за тобою все одно прийдуть. 3 квітня до мене приїхали заарештовувати, провели обшук в квартирі. Мене повезли у Каховський відділ поліції. Мене зачинили в одному з кабінетів на другому поверсі, прикували кайданками до батареї. І в такому становищі я був 3 доби. Першу добу нічого не давали їсти. Всі ці 3 доби в день до мене приходили троє офіцерів ФСБ і проводили допит. Ну, на третій день вони запропонували мені, сказали, що вони випустять мене, якщо я на камеру їм, вибачусь про те, що я їх називав окупантами і орками, і пообіцяю, що наш сайт буде співпрацювати з їхньою військовою адміністрацією. Ну, після цього мене повезли додому і прямо на робочому місці, в моєму кабінеті, зробили це відео. Це розтягнулося десь на 1,5 години. Там був кореспондент і відеооператор, які сиділи переді мною. За ними сиділи двоє офіцерів з автоматами, і ще один офіцер стояв за моєю спиною з автоматом. Після того мене затримували ще двічі. Другий раз вони запропонували просто писати для газети їхньої. Звісно, я не збирався думати, я просто хотів потягнути час. Ну, і я зрозумів, що вже треба виїжджати. Найважче пережити окупацію психологічно.